Тобі все розказую.
Тань, Тань, вітаю.
Ваня, Ваня.
Таня, пішли, будеш держати бджол, а я буду садити собі на руки. Пішли. Пойдем, на, Анжеліка.
Добре, пошли.
Пошли. Я пошли отак удвох з тобою туди, до вулика.
Добре, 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 йдемо.
Обнімай мене отак. О, обняла мене.
А де моя? Де?
Все, все.
А де баба рядна?
Нічого, що, дай я втрусю. Я втрусю. Анжеліка, пойдем з нами. Колеги, ви знаєте, оце я, скільки я балакаю про користь бджолопродуктів, що тобі вже не говорю.
Я буду.
Є. Є. Це ми йдемо так.
Якщо мене зараз погребуть пчоли, якщо мене...
Колеги, оце так, кажу по-чесному.
Воно пчола.
О, жалко, она с пыльцой.
Кажу, так вона з пилком. Іди, дайте мені бджол, в мене ломка.
Не трогайте, она рабочая. Сейчас нас покусают тут эти пчелы.
Колеги, оце так. От дивіться, Тань, зір покращився.
Угу.
Я був в магазині, я ценники читаю, мені не треба окулярів.
Ну, то я знаю.
Таня, я тебя не снимаю.
Добре, добре, окей.
Давай, Таня. Давай тобі, я дві собі.
Ну,
Не, не надо ей.
Давай.
мені одну тут можна. Я знаю, що воно...
Да. Блін,
Тільки сам лови, добре?
я сам зловлю, тобі посадю.
Добре, мені можеш посадити.
Они спрятались. Ага.
О, давай одну.
Эй.
А вона вже...
Блін, вона.
Ні, знаєш що, сама не хочу.
<laughs> Себе, Ваня, не
Давай одну.
Оно, вона вже його стрельнула.
выдумывай.
О, сейчас я найду.
Не выдумывай, на что ты?
Мені 4 штуки, все.
Все.
Добре, мені не треба, я вже передумала.
Ну не надо, не надо.
Тут родина сильна.
Страх має багаті великі очі.
Да.
Очень так-то.
То ні.
О, бачите, друзі, мені 4-6 штук. Я себе почуваю, хай так
Так, одевай капюшон.
Угу.
Я боюсь, когда она мне уже в голове
О,
Я теж,
раззапуталась.
одна.
то для мене одна трагедія.
Мгм.
Дві. Друзі, це не реклама, це користь бджолопродуктів, розумієте? У нас безцінний дар природи в руках, а ми ігноруємо. Тань, давай посадю.
Знаю, я согласна.
Да.
Я знаю, мене в цьому году,
Так, повертайся, жопу обтрушу. Дай я обтрушу.
мене в цьому году і так будуть кусати, так що вони
Да?
Да.
мене і так покусають, але сама не хочу.
Я успею, да, Таня.
На.
<laughs>
Ля.
Хай, хай.
Ля.
Оце три і в другу руку. Три. Це доза мені хватить. Я тоді.
Он наркоман же ж, видишь?
Ай, лише.
Ну, але як Збишек
Ломка в мене.
Да.
теж не бере.
Тань, я їду в машині, в мене починається ломка. Right? У мене руль, я так, я хочу руль вирвати. А зараз я буду елегантсько почуватися.
Елегантсько, ну.
Так. Он скажи, Анжеліка.
Да, давай.
На Анжеліку починає гарчати. Знаєш, ломка.
То треба тобі до пчол.
Дай мне пчел, дай мне пчел.
Да.
Збишек теж, якщо його не покусають пчоли, то потім і ноги в нього починають боліти.
М,
І все.
Давай, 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 мені ще три штучки. О, є. Ні, ні, ви знаєте, оце кажу чесно,
Взяв, позабивав пчол.
мгм.
колеги, ну я по чотири. Кажу чесно, колеги, ну не можу я. Кажу чесно, я без понтів, знаєте, як там, ай, що він там. Ой, це сюди вкусила, ну нічого.
Ну, это
І ще одна, і все.
О. О, давай сюди.
Не, я сама мазохизмом не занимаюсь, не хочу.
Я тоже, не, як ужала, то ужала.
Які? Так, колеги, колеги, отак, шість, як немає, ну, як ви працюєте, а родини, знаєш, є агресивні.
Да, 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 я не.
Ну.
Не одягайте рукавиці, хай добре вас дадуть жару, а потім вже одягайте.
Ага.
Ну, до 30 штук можна.
Угу.
І все. А так, як оце я, ну, я вчора отримав добру дозу, а сьогодні так підкріпить.
Только не в лицо, боже, как оно через.
Так, все, колеги, бувайте здорові.
Ну.